Скажіть, будь ласка, сьогодні будуть перерозподіляти кошти бюджету. Все буде правильно, неправильно, що важливо, що не важливо. Охарактеризуйте.
Ну, я вам скажу так, ми вже обговорили на фракції, обговорили на засіданні лідерів фракції. І бачення того, що кошти будуть розподілятись правильно, але я буду ще звертатись з трибуни до депутатів, щоб ті кошти, які ми використовуємо на якісь замовлення, щоб ці замовлення робились в Полтавській області. Навіщо нам на Харків гроші відправляти, на Київ? Навіщо нам закуповувати МАЗи, коли в нас є чудовий завод КрАЗ, щоб залишати це в Україні?
Угу.
Щоб поліпшити економічний стан України, треба все, що у нас є, залишати в Україні, виробляти самим.
Угу.
Ми це вміємо.
Ясно. Друге питання. Сьогодні тарифні акції проходять. Як ви думаєте, вони мають, матимуть сенс? Тобто ці акції протесту, що буде звернення до Києва? Наскільки вони ефективні?
Я вам скажу, якщо не звертатись і нічого не робити, і не стукати в двері, нам ніхто не відчинить і нас ніхто не почує. Тому я вважаю, що сьогодні буде звернення депутата від нашої фракції Радикальної партії Калюжного, в якому він звернеться, звернутися до міністерства, до Кабміну, до всіх, щоб заборонити ці тарифи. Тому що, ну, введуть вони ці тарифи, люди перестануть платити і все. Дуже економічний стан е, поганий на сьогодення, і ми не маємо права мовчати, так як депутати обласної ради.
Добре.